От таку продукцію ми виготовляємо. В даному випадку наша продукція муки. десять тонн готової продукції за добу ми можемо робити. Переробляємо ячмінь, пшеницю, кукурудзу, горох, пшоно. Продуктивність десь п'ятсот кілограмів в час.
У цьому господарстві з Новоукраїнки вирощене і продають, і переробляють. Переробка – це альтернатива продажу зерна за кордон, вважає директор переробної бази Віктор Лапа. Особливо під час війни, коли порти для вивезення закривають, є обмеження на експорт українських сільськогосподарських товарів. А ще, говорить, треба забезпечувати продукцію українців, де через бойові дії не могли зібрати врожай.
Забезпечила майже весь район продукцією. На початку війни два з половиною місяці ми працювали цілодобово для забезпечення Збройних сил України крупами. Найкраще займатися переробкою сільгоспродукції вдома і реалізувати тоді більший прибуток, чим продавати зерно.
У цьому зерносховищі зберігає залишки торічнього врожаю. Керівник господарства порівнює переробку зерна у рік повномасштабної війни і до того.
Якщо брати з мукою, крупи, соняшник, то це десь до тисячі тонн. А рік тому п'ятсот, а ще рік тому триста.
Вважає, під час війни блокування росіянами зернового коридору і тимчасове обмеження Єврокомісією продажу української пшениці у п'яти країнах, держава повинна сприяти переробці та продажу збіжжя.
Заповнить процес е, руху нашого збіжжя, яке ми вирощуємо, від нас до потребителя. Чи це через переробку, чи е, так, навіть напряму продати по більших цінах, ну це ну, дуже великий плюс. І село, я вам скажу, що ожило, бо посередників дуже багато.
Переробкою збіжжя у Кіровоградській області займається сто господарств. Їх кількість не змінилася протягом воєнного стану. Переробляти стали більше, якщо порівнювати рік вторгнення і попередній, то на двадцять відсотків, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Розповідає про державні програми підтримки переробників сільгоспродукції.
Власна справа – це гранти на безповоротній основі до двохсот п'ятдесяти тисяч, а є робота придбання обладнання для переробних підприємств до восьми мільйонів гривень. Крім цього, є міжнародні проєкти, проєкт USAID Agro, який сконцентрував зараз теж свою увагу на розвитку переробки. Зараз відкритий старт на прийняття заявок на проєкт розвиток переробної промисловості триста шістдесят мільйонів гривень.
Україні потрібні нові ринки збуту, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Перспективні ринки Азії, Африки, Близького Сходу, Європейського Союзу. До того моменту, поки ми не матимемо цих домовленостей, входити в переробку – це складувати в себе все на підприємстві.
Каже, нині Україна виробляє втричі більше агропродукції, ніж її споживає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.